Вітаю, шановні глядачі. Це телеканал ДніпроTV, в студії Світлана Астахова. І ми починаємо розмову з народним депутатом України, членкинею об'єднання «Розумна політика» Оксаною Дмитрієвою. Вітаємо вас, пані Оксана.
Вітаю.
Дякую, що ви до нас доєдналися, погодилися відповідати на наші питання. Ви знаєте, що спонукало взагалі до цієї розмови? Коментар під однією з наших трансляцій від нашого глядача, який закликав нас доєднатися до збору на протезування військового, який втратив кінцівку за кордоном. І ми вирішили, що це варто, мабуть, що обговорити в нашому ефірі і з'ясувати, яка основна причина того, що військові в Україні, попри виділені насправді на протезування дуже великі суми, змушені самостійно збирати гроші та шукати можливості протезування за кордоном.
Важлива тема, дуже цікава, і треба про неї говорити, дійсно. Бо може бути таке, що люди просто не знають, що дійсно держава виділяє кошти, що є державні програми. І, ви знаєте, я займаюся питанням трансплантації, і у нас, ви знаєте, що трансплантації в країні безкоштовні. Але дійсно люди також збирали постійно кошти, бо просто не знали про це. Тому я дякую, що ви підіймаєте таку тему, і зараз ми проговоримо про всі програми, які є, скільки коштів виділяється і як можна отримати в нашій державі безкоштовні протези.
Розкажіть, будь ласка, отже, військовий, будь-який українець, я так розумію, який втратив кінцівку, він, чи це тільки військових стосується, він має право на безкоштовне протезування, правильно?
Це стосується абсолютно всіх, хто втратив кінцівки, але хочу сказати, що у нас є там постанова, да, і для військових ці цифри, от ви сьогодні говорили, що виділяється дуже багато коштів, то ці цифри збільшені навіть в 3 рази більше.
Але зараз серед іншого бачили таку інформацію, що сучасний водонепроникний протез, сучасний, такий, як саме має бути у наших українських героїв-захисників, його вартість сягає 4 мільйонів гривень, а держава начебто виділяє лише 2 мільйони гривень, і саме тому і відкривають, може, ці збори.
Ми знаєте, ми маємо розуміти, які саме є протези і потреба людини, яка потребує саме такого протезу. Ми маємо розуміти, що протези водонепроникні, як ми кажемо, то, наприклад, людині з ногою поставити протез, яка там вище коліна ампутація, ми маємо розуміти, що така людина має постійно знаходитися у воді тоді для того, щоб їй був потрібен такий протез. Тому все йде від потреби людини, для чого саме є такий протез. І скільки в нас таких людей, які потребують водонепроникних протезів. Є альтернативні протези, які повністю покриває держава, і вони саме такі ж по функціям, як і ці, наприклад, там Genium чи ще якісь є, які дійсно дуже дорогі протези. І треба розуміти, тобто це окремі випадки, про які треба вже, знаєте, збиратися і окремо говорити. Це не говорить про те, що кожному потрібен саме такий протез.
А є якась градація, тобто якісь суми, які от виділяють на одну людину наша держава, щоб зрозуміти, про що йдеться?
Так, у нас є декілька постанов, це 321 і 518. 321 постанова – це стосується первинного протезування, і тут ми поговоримо про те, що вже лікарі, протезисти, тобто всі мають пацієнту повідомити, що в першу чергу він має відносити там механічний протез. Для чого? Саме для того, щоб людина могла звикнутися з тим, що в неї є протез. Це і морально, і психологічно, і реабілітація має відбуватися, і зрозуміти, чого саме цій людині не вистачає, яких функцій, і на який саме інший протез, другий вже після первинного, їм треба переходити. Тобто фінансування 321 постанова первинного протезування, там кінцівок, що стосується руки, це десь ноги 856 десь тисяч, а руки приблизно там 550 тисяч гривень. Цих коштів повністю вистачає для того, щоб отримати первинний протез. Інша постанова, яка стосується 518 вже вторинного протезування, це вже йде про, можна так сказати, біонічні протези, многофункціональні протези, але вже тут пацієнт приходить до свого протезиста, до свого лікаря, до свого реабілітолога і каже, мені там потрібні там такі-то, такі-то функції. І вони вже обирають той протез, який буде покривати держава. Кошти на руку виділяються 1 400 000, перепрошую, на ногу 1 400 000, а на руку десь приблизно 2 мільйони гривень. Цих коштів, як говорять, вистачає для того, щоб отримати такий многофункціональний протез, ну, как би, вистачає. І я хочу ще сказати, що ці цифри – це цифри, які у нас були влітку. Зараз я особисто підіймала це питання, восени підіймала його. І після того, як ми збиралися і проговорювали з Мінсоцполітики, Міністерством ветеранів, да, зі всіма благодійними фондами і організаціями, ці кошти переглянули і підняли суму. Я хочу сказати, що ми говоримо про граничні ціни, і зараз говоримо, що вони низькі і не вистачає дійсно коштів, щоб отримати якісний протез. Ну, як ми бачимо в соцмережах і де тільки можна побачити і проговорити про те. Кошти, мабуть, ціни треба переглядати. Ми розуміємо, що в країні йде інфляція і протези ці, і запчастини, можна так сказати, на них, вони стають дорожчі і дорожчі. Тому я вважаю, що може кожен квартал там або півроку, ну, декілька разів на рік ми маємо їх переглянути. Міністерство соціальної політики, Міністерство ветеранів, тобто всі, хто займається цим питанням. На сьогоднішній день, як Ну, я знаю, да, і то цих коштів на ті протези, які функціонально підходять для наших там захисників та захисниць, їх вистачає. Так, їх може не вистачати на протези водонепроникні, але я ж повторюся, що ми маємо розуміти, для чого саме такий протез для військового, де він планує знаходитися, щоб йому був потрібен саме водонепроникний протез.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, оцей підхід первинне та вторинне протезування, чи не затягує він процес адаптації, повернення військового до звичайного життя і, може, навіть до військової служби?
Знаєте, тут я спілкуюсь дуже багато теж з пацієнтами, захисниками, захисницями нашими після протезування, і тут думки різняться. І скажу чому. Одні дуже швидко можуть адаптуватися до многофункціонального протезу, до біонічних протезів, так. А іншим це дуже важко. Ви розумієте, що це, ну, в першу чергу психологічно важко, і треба, я ж кажу, в першу чергу навчитися звикнути до того, що у людини ампутована кінцівка якась там. І треба розуміти, що якщо от ми зустрічалися нещодавно теж по цій самій темі з ветераном, да, і у нього немає 4 кінцівок, і лікарі, і самі пацієнти кажуть, що, наприклад, всі 4 кінцівки многофункціональними вони бути просто не можуть, що якась там кінцівка має бути все ж таки механічною. А саме головне, знову ж повторюю, що пацієнт має звикнутись до того, що у нього є протез, і потім вже побачити, яких саме функцій йому не вистачає. І від цього вже буде залежати наступний протез, який має бути. Раніше у нас було перехід від первинного протезування до третинного, це 3 роки, зараз його скоротили вже до року. Саме головне, ми маємо розуміти, що тут час не затягується, бо, знову ж таки, пацієнт має звикнути, пацієнт має пройти реабілітацію, пацієнт має пройти психологічну реабілітацію, ось і потім вже переходити до висококласних вже таких протезів. І знову ж таки кажу, що є такі випадки, що пацієнтам ставили одразу такі многофункціональні протези, і вони не могли їми користуватися, кошти витрачалися на них, да, а пацієнти все одно переходили на механічне протезування або навіть відкладали свої протези нижніх кінцівок і ходили або на милицях, або на візочку, і все, розумієте? Тобто все має раціональний підхід.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, оті суми, що ми з вами проговорюємо, 1,4, 2 мільйони на ручний, на протезування руки.
Угу.
Якщо, от, як ви вже сказали, людина втратила 4 кінцівки, тобто немає обмежень, що виділяється тільки 2 мільйони на один протез, а тут треба 4?
Ні, немає обмежень. Тобто держава має забезпечити людину функціонально всіма кінцівками, які потрібно. Але я ж тут кажу, що дійсно не може бути, що всі чотири кінцівки, ну, як кажуть і лікарі, і протезисти, всі, що всі чотири кінцівки мають бути там біонічними, остеоінтеграційними, або, тобто це треба комбінувати.
Я вам поставлю ще питання, які ми з'ясували, от якраз в процесі обговорення нам наводили люди якісь моменти, які для нас, чесно вам скажу, взагалі не знайомі, не зрозумілі, на щастя. Але все одно пояснення хочеться почути.
Угу.
Отже, зазначають, що Міністерство соціальної політики, воно закладає менші суми на більш складні випадки ампутації і наводять приклад, що у випадку дезартикуляції стегна найвища ампутація держава виділяє лише 481 тисячу гривень, тоді як на ампутацію вище коліна, коли збережена стегнова кістка, закладають більше майже в два рази – 824 тисячі гривень.
Угу.
От чим можна пояснити таку різницю, якщо обидві суми, по-перше, все одно не покривають реальної вартості якісного протезу, і ось така велика різниця?
Ну, по-перше, я знову ж таки звернусь до того, що після того, як я зверталася до Міністерства соціальної політики, я і багато моїх колег там і фондів так благодійних, ці ціни були переглянуті вже і зовсім інші. По-друге, я хочу сказати, що знову ж таки для військових ця ціна в 3 рази збільшується. І далі, ви знаєте, що ціни просто у нас так не беруться. Тобто збираються робочі групи, збираються ці ж самі протезисти, лікарі, ортопеди, тобто всі, хто долучений до цього процесу, також компанії, які виробники, да, і вони складають цю цифру. Тут треба також з'ясувати, що у нас, знаєте, є така тенденція, що одні центри збирають кошти, а інші чомусь не збирають. Тобто у нас з'являється, що одним вистачає державних коштів, а іншим не вистачає. Тому тут треба дивитися, що пропонують ці центри, які протезують наших захисників та захисниць, тобто і розбиратися вже окремо в цих питаннях. Бо у нас на всю країну приблизно десь 80 протезних центрів, і з них є дійсно лише декілька центрів, які постійно збирають кошти.
Також з відкритих джерел бачили інформацію, що за постановою 518 використано лише 3% від виділеного бюджету на протезування. З одного боку, може, знов-таки вже є зміни, про які ви знаєте, можете нам повідомити, а з іншого боку, чи може сподіватися, що ці гроші будуть освоєні до кінця року, якщо ні, то що заважає їх більш ефективному використанню?
Угу. Так, ви знаєте, я постійно переймаюся питанням тим, що ми виділяємо кошти, а потім у кінці року ми їх повертаємо. І ось саме навесні, і саме ж на цій нараді, яку я теж підіймала питання, саме з цього приводу, що використано там було лише там 900 тисяч із того, що виділено на протезування наших захисників та захисниць, мене бентежило те, що дійсно кошти будуть повернуті. Але як з'ясувалося, що протезисти, вони подають всі дані лише після того, як завершили протезування.
Тобто після якісного протезування, що вони отримали результат, вони подають дані. І ці дані просто не повністю ще були подані. І до кінця року будуть подані всі дані, що стосуються пацієнтів, які вже запротезували, і мене запевнили в тому, що всі кошти будуть дійсно витрачені на протезування, і наші пацієнти будуть запротезовані. І також я знову ж таки подала звернення саме з цього приводу, які на сьогоднішній день залишки. Тобто я поки що не можу, знаєте, не підтвердити, не спростувати це питання, тому що мені ще не відповіли.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи достатня в Україні кількість кваліфікованих спеціалістів, які можуть забезпечити необхідну кількість протезування? Адже, на жаль, набуває Україна статусу столиці ампутацій, і от 80 тих центрів протезування, чи достатньо цього, по-перше? А по-друге, чи треба змінювати щось на цьому шляху, може якось покращувати, збільшувати кількість протезистів? Що для цього треба зробити?
Спілкуючись зі всіма протезистами, зі всіма фахівцями, повторюю, що ми вже маємо близько 80 протезних центрів, це близько там 300 протезистів, які там працюють на, знаєте, як враховується на кількість населення, кількість протезистів. І от зараз кажуть, що їх дійсно нам вистачає поки що. Про що треба казати? Треба говорити про кваліфікацію. Тобто ми, як лікарі, я сама також лікар, ми постійно маємо підвищувати свою кваліфікацію і розуміти, що ми маємо відповідати всім європейським стандартам, бо наші протези і виробники перед тим, як заключити договір з компанією, да, вони будуть навчати наших працівників, як працювати з їх виробами. Тобто постійно наші лікарі і їздять і за кордон, і до нас приїжджають спеціалісти, і вони підвищують кваліфікацію. У нас є 4 медичні заклади – це Харківський, Львівський, Тернопільський і Київський медуніверситети, які після бакалаврату вони випускають, починаються можна поступити на магістратуру і за декілька років вже будуть випускати таких нових спеціалістів, як протезист, ортезист. Тобто, в принципі, держава робить все, щоб у нас і спеціалісти були, щоб їх вистачало, і на сьогоднішній день ми не бачимо такої проблеми, що їх дійсно не вистачає. На жаль, такий термін, як ви кажете, що наша країна стає країною людей, осіб з інвалідністю, та, і потребує дуже багато протезування, да, і будемо це питання як держава робити все, щоб все ж таки такий термін у нас не був, і люди у нас, знаєте, як після трансплантації відчували отримували другий шанс на життя, так і після протезування вони могли повноцінно жити повноцінним життям. І як ви чуєте, що є такі військові, які кажуть, так, давайте ставте мені руку або ногу, і я поїхав далі до своїх хлопців і буду далі продовжувати воювати.
Але от зважаючи якраз на ваш, звісно, великий досвід і спілкування з військовими, з ампутаціями і з центрами протезування, як ви вважаєте, які основні перешкоди існують зараз на шляху повернення поранених військових саме до служби, навіть якщо вони отримали якісний протез? Може, якраз якась недостатня підтримка з боку держави стала причиною цих проблем?
Я хочу сказати, що ще в 2020 році я була автором закону по реабілітації, і ми тоді вже говорили про те, що у нас має бути мультидисциплінарна команда. Цілий, цілий рік я переконувала всіх, що так воно має бути. Слава Богу, що всі мене підтримали, і колеги, і цей закон був проголосований, і вже зараз ми відчуваємо те, що мультидисциплінарна команда – це в яку входить по певному там захворюванню, наприклад, там і психологи, і ортопеди, і логопеди, і терапевти мови та мовлення, тобто всі допомагають людині повернутися в соціум. Да? І зараз, тобто держава, ми на своєму законодавчому рівні зробили все, щоб так воно відбувалося, і в лікарнях є такі реабілітаційні мультидисциплінарні команди, і Національна служба здоров'я заключає контракти саме з тими лікарнями, в яких є такі команди. Тобто ми робимо все для того, щоб людину повернути до соціуму. Інше питання, щоб повернутися до війни, це дійсно має бути те бажання самого військового захисника та захисниці. Да. І ми маємо розуміти, що тут які саме травми були. І якщо це одна кінцівка відсутня, це одне питання. Якщо це 4 кінцівки, якщо це висока ампутація руки і немає передпліччя, ми маємо розуміти, що така людина, вона може бути на фронті, але у штабі і займатися там якоюсь роботою, яку вона зможе виконувати функціонально. Ми маємо розуміти, що це дуже велике навантаження на людину, але все ж таки, як знаєте, і говорять, і трудотерапія, і спорт, вони всі допомагають людині швидше оговтатися від того жахіття, яке людина отримала з приводу ампутації. Тому, знову ж таки, це бажання людини повернутися і бажання держава зробить все, щоб людину повернути до цього. Я нещодавно повернулася з Одеси, з одного такого реабілітаційного центру, і там адаптивний спорт. Люди з протезами бігають, займаються тенісом, дзюдо навіть по дайвінгам займаються, не маючи чотирьох кінцівок, розумієте? Тобто держава робить все можливе, щоб людей повернути в нормальне життя.
Ви б що поставили у пріоритет – фізичну або психологічну реабілітацію?
Тут не можна обирати. По-перше, треба психологічно займатися, да, людину адаптувати, щоб вона звиклася до того, що у неї буде протез, да, і це саме той час, з яким вона знаходиться при механічному протезі. Да. Бо якщо ми ставимо многофункціональний протез, да, людина начебто розуміє, що цей протез дуже функціональний, але вона не може їм користатися, і це ще гірше становиться для його психологічного здоров'я.
Бо він потім каже: так, все, я нічого не можу робити, я нічого не буду, все, забрати цей протез, і взагалі потім ми не можемо його перевести на цей механічний, щоб почати все спочатку, розумієте? Тому, на мій погляд, але ж все ж таки є лікарі, і все це індивідуально, це психологічна підтримка має бути постійно. Ось, а спорт, він дійсно допомагає, бо хлопці зараз і медалі отримують, і вони надихаються тим, що вони не самі і вони потрібні.
Все, що ми з вами от сьогодні обговорюємо, насправді звучить дуже правильно, так має бути, і дуже ми втішимося тим, що чуємо, що держава це розуміє, і кроки робляться у цьому напрямку вірні. А як насправді, наскільки великі черги, який термін очікування для військового, який отримував поранення, що призвело до ампутації, от в моментах реабілітації, отримання первинного протезу, вторинного протезу, скільки займає це весь період часу?
Знову ж таки, це все індивідуально. Я як лікар вам теж можу сказати, я лікар-стоматолог, і у нас є таке питання, да, як імплантація. І ми розуміємо, що навіть в нашій сфері поставити імплант – це теж певний час, це і підготовка, і все, потім навантаження цього імпланту, і така ж сама реабілітація. В даному випадку це те, що ми говоримо, одна це кінцівка, висока ампутація, низька ампутація. Це треба підготувати і культю, це треба і психологічно підготувати людину. Це треба потім реабілітація пацієнта з цим протезом і навчати його жити заново, можна так сказати. Тобто на кожну людину це йде певний час. Говорити про якісь там черги, так, вони мають певну таку правдивість, те, що вони можуть бути, але ж це все залежить саме від того, що команда має підготувати людей, підготувати саме культю, саме той протез. І буває дуже багато причин, саме зв'язаних із особливостями цієї людини, для якої треба зробити цей протез.
Дякуємо. Дякуємо за ваші щирі, відверті відповіді, дійсно за цю глибоку розмову. Дякуємо за те, що ваша позиція, зусилля, вони спрямовані на всебічну допомогу нашим військовим, на подолання тих труднощів, які виникають на їхньому шляху. Ми впевнені, насправді, що підняті сьогодні питання, наше з вами обговорення, воно призведе до того, що швидше будуть вирішуватися ці питання, швидше наші воїни будуть повертатися до звичайного життя. Дуже дякуємо вам.
Дякую, будьте здорові.
Ну і дякую також нашим глядачам, хто був з нами. Це була важлива розмова, і кожне питання, яке ми піднімаємо, воно наближає нас до більш справедливої системи підтримки наших героїв. Залишайтеся з нами на ДніпроTV. Ми продовжуємо відстоювати інтереси України і кожного її громадянина. До нових зустрічей в ефірі.